Доброго дня, друзі, колеги. двадцять сьоме червня. Пшеничка ще зеленкувата. З таким масивом. Так що, в общем, такі діла. Колося хороші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять. По чотири зернини в ряду. Колосочки на долонь. Такі нічого. Думаю, тут жнива будуть не скоро. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте.